Євангеліє Ісуса Христа ясне та зрозуміле. І Господь закликає кожного з нас коритися Його Євангелію, покаятися, відвернутися від свого гріха і своїх злих шляхів, хреститися у воді і шукати хрещення у Святому Дусі, шукати Його присутності, що перебуває в нас, щоб виконувати тільки Його волю. Але люди, лукавлячи, вигадують так багато своїх Євангелій, так багато своїх шляхів пошуку Бога. І вони не знаходять Бога, тому що вони не коряться Євангелію Ісуса Христа. Все просто. Ісус відкриває себе, являє себе тим, хто кориться Його Євангелію, не тим, хто вигадує свої Євангелії пошуку Бога. Все це насправді діла релігії, яка виводить тебе від Ісуса. Дорога душа, відкрий очі до істини, прокинься до істини. Є лише одне Євангеліє, яке спасає. Є тільки один шлях, який веде до вічного життя, і початок його – це покаяння, це каяття в своїх гріхах і своїх шляхах, це страждання про своє життя і свої діла, це біль про те, що ти завдавав біль Ісусу та людям навкруги тебе. Це смуток про все своє колишнє життя. Це не просто молитва покаяння, яку придумали люди. Ісус не вчив молитві покаяння. Він сказав: покайся і не гріши більше. Покайся. Залиш свої гріхи і свої шляхи. Залиш все це. Будь серйозний щодо свого спасіння. Це початок.